І про житло для військових. Нині в державі працює три програми, за якими військові або члени їхніх родин можуть отримати компенсації на житло. На квадратні метри претендують воїни, які отримали інвалідність під час АТО, ООС і повномасштабного вторгнення, а також учасники бойових дій, які виїхали із окупованих територій до вісімнадцятого року і першими стали на захист країни. Як рухається черга? Як довго доводиться чекати житла? І що потрібно, щоб стати на квартирний облік? Кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич знає всі подробиці.
У Сергія і Оксани четверо доньок, найменшій Мії тільки три місяці.
Да, да, ми всі три рази, чотири хотіли.
Вони називають себе кримськими українцями. У дві тисячі чотирнадцятому залишили все, що мали у Євпаторії, і переїхали з двома дітьми у Київ. Спочатку жили у хостелі, згодом орендували квартиру у спальному районі.
З Троєщини я й мобілізувався на війну.
Це був дві тисячі п'ятнадцятий. Сергій брав участь в обороні Маріуполя та Широкінській операції. Коли повернувся з війни, довелося переїхати у передмістя столиці на Софіївську Борщагівку. Грошей вистачало знімати маленьку кімнату у напівпідвальному приміщенні. І тоді ж, у дві тисячі вісімнадцятому році, родина стала на квартирний облік.
Ми довго чекали, довго вичікували, щоб стати на квартоблік. Є бюрократія певна.
Надія отримати компенсацію на житло танула упродовж чотирьох років, адже для таких, як вони, спочатку не виділялися кошти, потім почалося повномасштабне вторгнення, і тільки у дві тисячі двадцять третьому році пішли перші виплати. Поки чекали на компенсацію, їх вже стало шестеро.
Відкриваю Ощадбанк, дивлюся, там три мільйони двісті вісімдесят чотири тисячі гривень. <laughs> Ну, радость, <laughs> ми тут просто плясали від радощів.
За цю суму Сергій знайшов таунхаус.
Наша спальна кімната, у нас ще не все облаштовано, тому що немає достатніх ресурсів. Наприклад, шафи у нас заміняє ось це. <laughs>
На кожного члена сім'ї розраховується площа. На велику родину Вікарчуків припадало понад сто квадратних метрів.
Це кімната чисто Софія.
Від площі вже залежить і сума компенсації. У цьому випадку вона склала понад три мільйона гривень. Таких, як Сергій, що в першу чергу залишили окуповані території, стали на захист держави і не мають свого житла чотири з половиною тисячі учасників бойових дій. У Міністерстві ветеранів кажуть, що близько трьом тисячам з них нараховані компенсації торік, решта отримають гроші цьогоріч.
На поточний рік, двадцять четвертий, на дану програму виділено два і три мільярда. Я думаю, майже всю потребу ми закриємо.
Виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів Олександр Порхун наголошує, що є три програми для військових, щоб отримати житло. На першу можуть претендувати саме такі, як Сергій, захисники, що мають статус В П О до дві тисячі вісімнадцятого року. Окрема програма працює для членів сім'ї загиблих та зниклих безвісті.
І програма для тих, хто вже під час повномасштабного вторгнення отримав поранення і, як наслідок, статус особи з інвалідністю. Щоб отримати компенсацію, треба стати на квартирний облік. Це можна зробити за місцем проживання або у тій громаді, куди родина ветерана переїхала як внутрішньо переміщені особи. Ірина і В'ячеслав приїхали у Бровари з Соледару, що на Донеччині.
Можна, заходьте, доброго дня.
Вони вже зібрали весь пакет документів і принесли у відділ з питань ветеранської політики.
Копія особи з інвалідністю, копія МСЕК, витяг, копія постанови В Л К. Згоди всі є.
Перед повномасштабним вторгненням Ірина з В'ячеславом тільки-но придбали квартиру у рідному Соледарі. Це останнє фото їх дому, що вони мають.
Півбудинка вигоріло, ні дверей, ні вікон, ні меблі, нічого нема. Потім ще далі вибухи ще були біля дому, прильоти.
Після цього у місто зайшли найманці Ч В К «Вагнер».
Це все, що залишилось, тумбочці ключі і право власності.
В'ячеслав – учасник бойових дій дві тисячі п'ятнадцятого року. Найважливіше, що він вивіз з дому – це бойовий прапор.
Ну, і всі мої побратими, з ким я служив. Хто живий, кого вже немає, на жаль. Хто поранений, ще такі, що є в полоні.
Вдруге він підписав контракт у дві тисячі вісімнадцятому році і вже повномасштабне вторгнення застав на позиціях на Донеччині. Під час першої важкої контузії залишався у строю, але друге поранення було надто важким.
Був авіаналіт, просто мене знесло з даху. Другий поверх, і там сім метрів десь.
У В'ячеслава був забій головного мозку. Після операції невідомо було, чи він ходитиме, говоритиме, пам'ятатиме рідних.
Перелом у нас з кореневої ділянки, череп, потім щелепи зацепило тут. Ну, частково в мене навіть тут залишились дирки. Тобто у мене пластину не вставляли, я так вирізали шматочок, видаляли гематому, все, все що від, від удару.
Життєво важливі центри мозку залишилися неушкодженими, але пам'ять, концентрація, слух – це те, що постраждало дуже сильно. Для В'ячеслава було психологічно важко прийняти рішення В Л К, що він більше не може повернутися у військо, але досі не продає спорядження. Раптом ще відновиться і зможе повернутися. Дружина тим часом хоче, аби родина почала нормальне життя на новому місці. У Ірини, В'ячеслава двоє синів, вони живуть в орендованій квартирі у Броварах. Тут і приглядають житло у разі виплати компенсації.
Тому що вже за два роки ми тут прикипіли, у дітей тут друзі, вони в школі тут місцеві вже навчаються. Уже тут у старшого хлопця навіть дівчина є.
Родина вже знає, виконком погодив їм суму субвенції на житло.
Це більше двох мільйонів.
Але коли ці гроші з'являться на рахунку, ніхто не знає. В Броварах на черзі нині.
тридцять осіб.
У Міністерстві ветеранів переконують, що першими отримають компенсації ті військові, хто першими і подали документи та стали на квартирний облік. І перестрибнути чергу, наприклад, по знайомству, неможливо.
Якщо він стоїть перший, то він перший і отримає. Він не посунеться в сотий чи там в двохсотий. Такого немає, ми з цим постійно боремося, ми постійно це тримаємо на контролі.
І контролюємо, щоб такі, м, ну, скажімо так, корупційні моменти не відбувалися.
На усі три програми в бюджеті на цей рік є п'ять і сім мільярда гривень. Вони потраплять на рахунки учасників бойових дій не одночасно, а з кожним місяцем буде виділятися частина від цієї суми. Однак вже зараз зрозуміло, що з п'яти тисяч захисників, що стоять на черзі, грошей на компенсацію вистачить лише на дві тисячі військових, що чекають на своє власне житло. Ірина Маркевич, Михайло Путята та Андрій Романок, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.